У Саксаганському терцентрі заняття з комп'ютерної грамотності. Слухачі університету третього віку вчаться робити онлайн-замовлення ліків та залізничних квитків.
Купити квитки на потяг, я особисто раджу користуватися все ж таки сайтом Укрзалізниці. Е, я зараз вам покажу і поясню чому.
Андрій Анатолійович – пенсіонер, у минулому шахтар. Переконаний, навчатися ніколи не пізно. Розповідає про улюблені предмети курсу для людей старшого віку.
У меня никогда не было этого компьютера. Я его изучаю. Мне интересно. І знання, которые дає е, вчителька української мови, дуже корисні. Молодець. Вона так готується е, к заняттям толково. Про великих женщин України рассказывала, про великих людей, про їх вклад в українську культуру. Психологія дуже інтересна, понимаете, як вести себе е, в таких ситуаціях стресових. Що треба робити?
На заняттях панує особлива атмосфера. Єдиний у групі чоловік користується увагою слухачок.
Я же им анекдот рассказываю, стихи рассказываю. Да, на українській мові. Виписую і розказую, бачите?
Комп'ютерна грамотність, українська мова, правознавство, практична психологія. А ще основи здорового способу життя, бальні танці, скандинавська ходьба. Викладають у незвичному виші професійні педагоги. Андрій Ланчковський – вчитель інформатики сімдесят другої гімназії.
Коли надійшла пропозиція викладати в університеті третього віку, в принципі, я майже не вагаючись погодився. Це був такий, знаєте, якби, ну, де в чому професійний виклик, тому що це щось нове, це дійсно цікаво. І працюючи з учнями, зі студентами, да, вони, ну, знаєте як, вони дуже, дуже вмотивовані, вони дуже налаштовані на працю. Навіть інколи, якщо десь щось не виходить, все рівно ми пробуємо, ми працюємо, нам цікаво і, ми, і нам мало. І нам постійно не вистачає часу, нам постійно не вистачає уроків по комп'ютерній грамотності.
Програма курсу – тринадцять тем, які слухачі мають опанувати за два з половиною місяці.
Ці теми розроблялися саме з урахуванням того, щоб допомогти студентам в звичайному житті, в їхньому повсякденному житті, тобто щоб ці теми були практично орієнтовані, орієнтованими. Ми намагаємося все пропустити через практику. Да, чи, як це зробити на комп'ютері, як це зробити на телефоні. Тому що якщо ми просто запишемо це в нотатки, як замовити продукти, то ніколи в житті це не запам'ятається. Це потрібно зробити декілька разів, тоді це дійсно буде практичним навиком.
І в них дуже круто виходить. Інколи навіть виходить так, що вони мені підказують, отут треба зробити ось так.
Раїсі Антонівні вісімдесят шість. Розпочинала навчання кілька років тому, та через пандемію не закінчила курс. Нині щаслива знову бути у лавах студентів особливого вишу.
Перш за все дали мені общення з такими ж людьми, як і я. Це саме перше. Я, може, глибини не вивчу, от, ну, поняття маю. Діти мені вмісто комп'ютера купили, зжились і купили планшет. Дуже важливий. Я всьому представляю, маю представлення, ну, розумію все. І як нужно, то я і, і щось виповню.
У грудні дві сотні студентів золотого віку стануть дипломованими випускниками університету третього віку. Девіз проєкту «Життя триває» сьогодні як ніколи актуальний. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.